Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі усмішок багато. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Миколай, Миколай, завітай скоріше, всім малятам в садку стане веселіше. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають.
Всі тебе чекають.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
А тепер усі навшпиньки дружно випрямимо спинки. Швидко бігти починаєм, друзям ми не заважаєм. Знов крокують всі малята, йдуть бадьоро і завзято. А тепер усі навшпиньки дружно випрямимо спинки. Швидко бігти починаєм, друзям ми не заважаєм.
Знов крокують всі малята, йдуть бадьоро і завзято.
Я сонячний промінчик долоньки покладу.
Grrr cha cha, grrr ha ha, grrr boom ba, grrr ha ha. La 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 la.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.